Ми всі а, гідні своїх партнерів. І наші матусі та татусі, вони теж були гідні одне, одне одного. І незважаючи на те, що вони терпіли одне від одного, вони були гідними чоловіком та жінком, жінкою у тих стосунках, у тому моменті, коли вони зустрілися і коли вони а, прийняли рішення, свідоме або несвідоме, дати нам життя. І коли вони не виходили із цих стосунків, це теж був їх свідомо-несвідомий висновок, свідомо-несвідомий вибір. І це говорить про те, що коли ти розумієш, це ти визнаєш правду, що мої мама та тато були на той момент гідними одне одного. Це не значить, що вони були одного розумової, одного розумового рівня, інтелектуального, соціального. Зовсім ні. Це говорить про те, що на несвідомому психологічному рівні це була їхня правда. Вони боялися вийти з цих стосунків. І коли ми знаходимося у якихось стосунках з подругами, з чоловіками, з жінками або на роботі, це теж наш свідомо-несвідомий вибір. І оскільки ми завжди, ми з біології, з шостого класу, нам а, натякають, говорять, на, нагадують про те, що ми свідомі істоти, то нехай ми почнемо розуміти цю правду неокортексом, нашою префронтальною корою, і зрозуміємо, не будемо жити у нашій лімбічній частині, де ми е, в полоні емоцій знаходимося постійно. Я бідна, нещасна, мені не пощастило, я живу не в тій країні, не в тому місті, не в, то, не в тій родині народилася, не в, ти, не, не в тих розумових здібностях і таке інше. А я свій найгірший ворог. Я не хочу нічого змінювати, тому що мені бракує вроди, е- жіночості, сексуальності, е- розуму, е- років, будь-що інше, що я вважаю. Але, але це неправда, це не так. Це питання лише ваших внутрішніх стосунків із собою і вирішення питання, а я хочу щось змінити чи ні? І тоді, коли ви визнаєте правду, що ні, я не хочу нічого змінювати, бо мені так теж окей. Тому що як я як подумаю про те, що треба займатися спортом, треба думати, що ти їси, що ти п'єш, кинути палити, кинути бухати, sorry за, мій, за мою французьку, кинути свого чоловіка невдаху і займатися своїми дітьми, вийти на роботу, а він приносить мені гроші, або просто соціально заявити, що я безпорадна жінка з двома дітьми у розлученні. Ні-ні-ні, це дуже жахливо, це моторошно, я не знаю, що з цим робити.